Зараз жанр стратегій знаходиться, м'яко кажучи, не на піку своєї слави. Звісно, з'являються і нові та цікаві проекти, але все одно багато уваги вони не отримують. Зовсім по-іншому йшли справи у 2000-х роках. Жанр не тільки був одним з найпопулярніших, а навіть одним з найбільш інноваційних. Розробники не боялись експериментувати та змішувати різні жанри, додаючи різні складові до стратегій. Ось і на одному з таких експериментів, коли розробники змішали стратегію у реальному часі та класичну RPG-гру, ми отримали досить цікаву стратегію непрямого управління Majesty Fantasy Kingdom Sim. Сьогодні ми разом із вами будемо намагатися розібратись, чим гравцям так запам'яталась гра та як у неї грається в 2023-му. Будемо вдячні вам за підтримку нашого відео. Пишіть в коментарях, чи знайомі ви з Majesty, ставте лайк, якщо відео вам сподобається, та не забувайте підписуватись на канал. Наливайте сік, перевірте, чи не осаджують ваш замок армія зелених тролів. Ми починаємо. Сеттінг Majesty – це доволі класичний світ фентезі, де на нас будуть чекати синьоволосі ельфи, гноми, розбійники, воїни та паладини, яких ми, як король фентезі королівства Арданія, приймемо під своє мудре та зважене управління. Хоча, як сказати управління? Основною фішкою Majesty є те, що це стратегія непрямого керування юнітами, тобто віддати безпосереднього наказу нашим героям не вийде. Вони будуть діяти відповідно до свого типу характеру і самостійно будуть приймати рішення для своїх дій. Розвідати карту, влаштувати полювання на монстрів, що бродять поблизу вашого поселення, або ж відпочити у таверні, якраз коли ваше королівство осаджує дракон, герої будуть самостійно. А от на що ви зможете впливати, так це на будівництво. Які гільдії будувати та яких героїв наймати, це вже вирішувати вам. Сама гра будується навколо замку. Це основна споруда вашого королівства. Його потрібно захищати, бо якщо його знищать, гра закінчиться, та розвивати, бо з апгрейдами замку будуть доступні для будівництва нові гільдії та споруди для підтримки економіки. В замку зберігається скарбниця вашого королівства, там живуть будівельники, а також декілька стражів для охорони. Економіка ж в Majesty не перевантажена кількістю ресурсів. В нашому розпорядженні буде тільки золото. Золото в цій грі не видобувається на шахтах чи іншими способами. Воно генерується в більшості будівель вашого королівства. І основними рушіями економіки будуть збирачі податків. Це мирні юніти, які не вміють атакувати та захищатись, мають мінімальний розмір ХП але виконують дуже важливу функцію, яка виходить з назви самого юніта. Коли в будівлях накопичується певна кількість золота, збирачі виходять, щоб віднести його до скарбниці в замку. І на цьому етапі зборів важливу роль відіграє, наскільки безпечною ви продумали архітектуру королівства. Адже якщо податківець не донесе омріяний мішечок до замку, то все золото, що там було, просто зникне, а королівство без золота приречене. Економіку можна підтримувати різними способами. Найбільш важливою будівлею в цьому плані буде ринок. Він сам по собі генерує золото з плином часу, а також в ньому можна буде виконати дослідження для того, щоб продавати вашим героям нове екіпірування. Наприклад, цілющі зілля, які ваші юніти зможуть використовувати в критичних ситуаціях для відновлення свого запасу здоров'я. І після таких досліджень ви в подвійному виграші. По-перше, ваші герої отримують певні підсилення, а по-друге, герої купують додаткове оснащення за гроші, які залишаються в скарбниці ринку і потім потрапляють в головну скарбницю. Такі от ринкові відносини. Для наймання вам доступні як доволі стереотипні класи героїв, такі як рейнджери, воїни та розбійники, так і більш цікаві, для найняття яких потрібно виконати певні додаткові умови. Воїни орудують в ближньому бою мечем та заковані в залізні обладунки, що доволі знижує мобільність. Вони активно закуповуються на ринку та в кузнях, доволі розсудливо вступають в бій, а якщо ворог виявився сильніше, охоче відступають. Сама ж гільдія воїнів, як і більшість будівель у Majesty, має цікаву механіку. За 500 золотих можна заспавнити всіх мешканців гільдії біля входу, наприклад, для захисту самої гільдії або будівель, які розташовані поруч. Ну або ж, наприклад, для порятунку воїна, який вступив в бій з занадто сильним супротивником. Рейнджери охоче займаються розвідкою карти, вони мають доволі високу швидкість переміщення й орудують довгими луками, завдаючи шкоду здалека, але носять легкі обладунки і в битвах з серйозними супротивниками їх надовго не вистачить. Сама ж гільдія теж має доволі цікаву механіку. За певну кількість золотих ви можете змінити розташування гільдії на карті, як і в ситуації з гільдією воїнів, це може знадобитись або для захисту будівель, або ж для захисту самих мешканців.
I serve with pleasure.
Ну а розбійники займаються тим, що і належить справжнім джентльменам удачі – грабунком. Причому обкрадають вони як будівлі монстрів, так і будівлі вашого королівства, витягуючи гроші з економіки, розкраданням могил, ну і, звісно, відпочинком в тавернах, борделях і гральних закладах вашого королівства. Якусь серйозну бойову одиницю вони з себе навряд чи представляють, але в них є один великий плюс – вони охоче відкликаються на прапори атаки.
Що ще за прапори атаки? А от якраз таки прапори атаки та розвідки – це доволі оригінальна механіка, яку придумали розробники Majesty. Перший – це прапор розвідки. Він спонукає героїв відправитись до місця розміщення прапора і зазвичай ставиться там, де вам потрібно розвідати карту або просто направити на це місце героїв, наприклад, щоб підібрати якийсь предмет. Другий тип прапора – це прапор атаки. Їх можливо розміщувати на ворогах або на ворожих будівлях, що дозволяє направити героїв на виконання необхідних завдань або, наприклад, на знищення небезпечних ворогів. Прапори розміщуються з певною винагородою для юнітів, які виконають ваше завдання. А розмір винагороди визначаєте саме ви. Чим вона більше, тим швидше герої відгукнуться на наказ короля. Також від розміру винагороди залежить і кількість героїв, що відправляться на виконання поставлених задач. З прапорами розібрались і повернемось до самої гільдії розбійників, бо вона теж має цікаву механіку, а саме збір золота. Активувавши збір, розбійники через свою агентурну мережу моментально збирають золото з усіх будівель вашого королівства і, утримуючи певну кількість загальної суми, моментально переносять її до скарбниці. Така собі фентезійна послуга мікрокредитів. Це дуже крутий інструмент у грі, який не один раз вам допоможе миттєво поповнити скарбницю, і хоч гільдія й забирає досить суттєвий відсоток собі, все одно цінність миттєвого збору перекриває витрати. Гільдія розбійників має другий рівень апгрейду. На другому рівні всім героям стає доступна можливість змастити свою зброю отрутою, як для бійців ближнього, так і дальнього бою. І в принципі це непоганий інструмент по нанесенню додаткової шкоди монстрам. Ще з цікавих будівель першого рівня замку будуть доступні таверна, де герої зможуть витратити накопичене золото та поповнити запас здоров'я, сторожова башта, яка може при апгрейді стріляти по найближчим монстрам, та кузня, в якій ваші юніти зможуть оновити свої обладунки, звісно ж, якщо гаманець дозволяє. Що стосується місій, то цілісного сюжету в Majesty немає, він розподілений по окремих сценаріях на карті світу. Ви вільні обирати будь-яку вам до смаку, а самі місії розподілені по рівнях складності від новачка до експерта. Десь потривожили королеву мерців, і вам, як благочестивому королю, належить з нею розібратись. Десь ельфи образились на вас і прийшли вимагати повернути борги, а десь злий чарівник вирішив наробити шкоди просто тому, що він злий чарівник.
Хоч і в Majesty немає цілісного сюжету, але гра не позбавлена певного лору. Це відображається в певних синергіях та поведінці деяких юнітів, які можна більш детально прослідкувати, коли ви підвищите свій замок до другого рівня. Після підвищення рівня вам стануть доступні храми богів Арданії, а саме Дауроса, Крипти, Фервуса та Агрелли. Якщо, наприклад, збудувати храм Дауроса, це бог порядку, то вам більше не будуть доступні до будівництва храми Фервуса, це його антипод, бог хаосу. Така ж ситуація прослідковується і з додатковими расами, які доступні для наймання після виконання певних умов. Наприклад, щоб збудувати бунгало ельфів, вам потрібно мати розвинутий ринок та таверну, щоб їм було де відпочивати та виступати в ролі бардів. І якщо в ситуації з будівництвами храмів ми бачимо релігійні причини, адепти одного бога не селяться поруч з адептами іншого, то в справі ельфів, дворфів та гномів це суто расові причини. Ось такий от фентезійний расизм в Арданії. До речі, ельфійське поселення в вашому королівстві має цікаву механіку. Вони подвоюють доходи від ринків, що непогано бустить вашу економіку. Але разом з тим, в кооперації з розбійниками вони будують казино та борделі, які не облягаються податками, витягуючи гроші з ваших довірливих героїв. Що ж стосується дворфів, то щоб вони захотіли оселитись у вашому королівстві, вам потрібно мати кузню третього рівня і розвинутий замок. Самі ж дворфи допомагають в будівництві і роблять це дуже непогано, та мають великі показники опору ворожій магії. Але мають і суттєвий мінус – вони дуже повільні. І скоріше за все, поки вони дійдуть до місця битви, прапору атаки чи споруди, яка будується, все вже зроблять і без них. Ось такий от баланс рас. Також після будівництва цитаделі дворфів вам стануть доступні спеціальні башти, які стріляють набагато болючіше, ніж звичайні сторожові. Та й сама цитадель дворфів обладнана двома автоматичними баштами і слугує непоганою захисною спорудою. Ну і остання додаткова раса – це гноми-будівники, такі собі фентезійні безхатьки. Поруч з ними не захочуть селитись ні дворфи, ні ельфи. Халупа гномів найдешевша у грі і коштує всього 100 золотих. Це й не дивно, бо візуально вона виглядає як звалище будматеріалів. Та й самі гноми не дорогі для наймання, а через деякий час після будівництва однієї халупи у королівстві з'являться ще дві автоматично.
Для того, щоб вони з'явились у вашому королівстві, ніяких додаткових умов не потрібно, і хоч вони й вміють вести ближній бій, користі від цього ніякої. Але вони мають і величезний плюс – це найкращі будівельники у всій Арданії. Вони за лічені секунди збудують або полагодять будь-яку споруду на карті, якщо, звісно, зможуть до неї дістатись. Ще одна раса вигнанців у грі – це варвари. Вони шанують Крольма, бога війни, і якщо ви вирішите збудувати храм Крольма, храми жодних інших богів вам будуть недоступні. Варвари дуже сильні бійці ближнього бою, а з підвищенням рівнів їм буде доступний суперудар, який, хоч і з невеликим шансом, зможе з одного удару ліквідувати будь-якого супротивника. Варвари добре синергують з рейнджерами і часто об'єднуються з ними в групи, бо за повір'ям рейнджери дали присягу завжди супроводжувати та захищати дітей Крольма у їх поневіряннях по світу. В самому ж храмі можна активувати лють Крольма за 1500 золотих, так, коштує вона зовсім недешево. Ваші герої на короткий час отримують досить суттєве підвищення всіх бойових характеристик, кількість нанесення шкоди, швидкість атаки та переміщення. Якщо активувати спеціальну можливість в критичні моменти, вона допоможе здолати навіть великі набіги монстрів на ваше королівство. І розгляньмо храми інших богів. До богів порядку відносять храми Дауроса та Агрелли. Храм Дауроса дозволяє нам наймати на службу монахів, які не носять броні та використовують рукопашний бій. Для балансу вони мають досить високі показники ухиляння від ворожих атак та опору ворожій магії. Також храми розблоковують можливість гравцю чаклувати певні заклинання на карті. Той же храм Дауроса на першому рівні дає змогу кастувати закляття кам'яної шкіри, що на деякий час підвищить показники захисту ваших юнітів. Ще будівництво храму Дауроса надає змогу наймати в гільдії воїнів паладинів, а точніше паладинок. Ці дівчата – вихованці монахів, які створені для знищення будь-якої нечисті, що загрожує вашому королівству. Паладини – одні з моїх найулюбленіших воїнів. Вони наносять досить багато шкоди, охоче закуповуються на ринках та в кузнях і в бою сам на сам можуть вистояти з досить серйозними супротивниками. Але в них є і суттєвий мінус. Їх жага до очищення королівства від монстрів не завжди дає змогу розсудливо обирати цілі для атаки. А це значить, що на якихось монстрів вони можуть напасти раніше, ніж вам хотілося б, і привести їх до стін вашого замку. До речі, паладини є найдорожчими юнітами для найняття в королівстві.
Храм Агрелли надає змогу наймати цілителів, і, як виходить з їх назви, вони займаються тим, що зцілюють всіх ваших юнітів, яким це потрібно. Також храм розблоковує магію зцілення. За 200 золотих монет ви зможете відновити запас ХП вашим юнітам. Це одне з найкорисніших заклинань у грі. Самі ж цілительки хоч і можуть атакувати ворогів, але при цьому майже не наносять їм жодної шкоди. Ще вони вміють висаджувати цілющі рослини, які збирають рейнджери та роблять з них цілющі зілля, економлячи гроші на закупівлях з ринку. Також послідовниці Агрели мають синергію з дефолтними воїнами. Вони часто супроводжують їх у своїх походах. Але з цього є і певні мінуси. Інколи за одним воїном можуть вирушити дві або навіть три цілительки. Так, сам воїн буде у безпеці, але ваші інші герої залишаться без уваги. Тепер поглянемо, що дасть нам поклоніння богам хаоса. Храм Фервуса надає нам можливість наймати культистів, які використовують дальній бій, в принципі, не наносячи багато шкоди, але вони вміють приручати диких звірів – вовків, рухів, ведмедів та щурів. До речі, сам храм з певною періодичністю спавнить звірів для приручення, а культисти з підвищенням рівнів отримують змогу перетворюватись на ведмедів, підвищуючи показники атаки, захисту та здоров'я. Будівництво храму Фервуса відкриває для наймання в гільдію воїнів воїнів розбрату. Це кремезні чоловіки, які орудують величезними косами, мають великий запас здоров'я та наносять серйозну шкоду ворогам. Їм, як і варварам, з підвищенням рівнів буде доступний суперудар. З мінусів воїнів розбрату це їх низький інтелект. Вони майже ніколи не закуповуються на ринках та кузнях, рідко звертають увагу на поранення та завжди охоче вступають в битву з будь-якими ворогами, майже ніколи не відступаючи. Храм Фервуса на першому рівні також надає змогу зцілювати ваших героїв, але дещо за більшу плату, ніж храм Агрелли. Ну і останній храм, який буде доступний вам для будівництва на другому рівні вашого замку, це храм богині мерців Крипти. Жриці Крипти наносять шкоду закляттям вампіризму, яке частково відновлює їхнє здоров'я, а також можуть сумонити скелетів, що будуть боротись на їх стороні в ближньому бою. При апгрейді храму до третього рівня вам буде доступне закляття Воскресіння, що зможе повернути нещодавно полеглих героїв, але коштує воно доволі багато – 1500 золотих.
І це всі храми, які будуть доступні нам для будівництва на другому рівні замку. Але є ще одна гільдія, яка відкривається на цьому рівні, про яку ми ще не згадували. Звісно ж, це гільдія чарівників, бо яке ж фентезі без них? В Majesty чарівники – це така собі скляна гармата. Б'є сильно та дуже болюче, але розсипається при будь-якій зручній можливості. З підвищенням рівнів їм будуть доступні для вивчення сильні заклинання, для яких потрібно побудувати спеціальну будівлю – бібліотеку. Прокачка мага до серйозного рівня – це справжній подвиг у Majesty. Навіть на високих рівнях слідкувати за ними досить складно. Вони мають мінімальний розмір ХП та нульову броню. Разом із тим, сама гільдія досить корисна будівля. Має найширший асортимент різних заклинань для чаклування на карті. Разом із тим, сама гільдія досить корисна будівля. Має найширший асортимент різних заклинань для чаклування на карті. Від невидимості, щоб сховати ваших героїв від очей ворогів, до метеошторму, який в певному радіусі буде вражати ваших ворогів блискавками. Також чарівники в гільдії пропонують всім героям послуги зачарування броні та зброї, що підвищать їх показники. І на останньому, третьому рівні замку вам стануть доступні для будівництва два останні храми – храм Хелії, богині сонця, та храм Лунарта, бога місяця. Вони теж несумісні через недружнє ставлення богів один до одного. Послідовниці Хелії мають середні показники бою та захисту і люблять нести чергування в сторожових баштах вашого королівства. Послідовники ж Лунарта теж мають більш оборонний характер. Вони займаються патрулюванням та обходом будівель вашого королівства. Для цього вони мають спеціальний бонус до швидкості переміщення, хоч і наносять шкоду значно меншу ворогам у порівнянні з соларусами, але мають доволі високі показники ухиляння від ворожих атак. Ось із такого набору героїв вам і доведеться обирати, що використовувати для проходження сюжету. Якісь будуть більш ефективними в одних сценаріях та зовсім неефективними в інших. За синергіями героїв та різними будівлями королівства доволі цікаво спостерігати. На якихось місіях будуть діяти певні обмеження для будівництва або найму героїв, на якихось певні умови для проходження, наприклад, як в місії «Пакт з демоном», де вам за відведений час потрібно буде зібрати 100 тисяч золотих. В ній на передній план вийде розвиток економіки.
Або, навпаки, перемогти королеву мерців, де вам будуть протистояти доволі сильні вороги – вампіри, зомбі та скелети, а на фінальному етапі й сама королева. В цій місії вам навряд чи допоможуть юніти з магічними здібностями, бо вампіри мають в арсеналі заклинання антимагічне дзеркало, яке буде відправляти заклинання назад у ваших юнітів. І такої варіативності розвитку сценаріїв досить багато, а вивчати фентезі світ Арданії досить цікаво. Я думаю, і так зрозуміло, що гра 2000 року запуститься на будь-яких ПК. Вона є і зараз в продажах у Steam. Звісно, української локалізації в неї немає, але є видання Gold, в яке було додано можливість грати з HD текстурами та з високою розподільною здатністю. Якщо Majesty обійшла вас стороною, то я б рекомендував вам спробувати в неї пограти. Гра навіть і зараз може подарувати вам позитивні емоції, а цікавий піксель-арт виглядає органічним навіть зараз. Нестандартні механіки, мікс RPG та стратегії навряд чи будуть здаватися вам нудним. І Majesty Fantasy Kingdom 7 зможе затягнути на відпочинок у фентезійному світі Арданія на кілька десятків годин. Дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть ваші враження в коментарях і будемо вдячні вам за підписку на канал. До зустрічі на сучасному ігровому каналі. Попереду ще багато цікавого.